Всім привіт! двадцять перше листопада. Я рішив прогулятися по лісі. І ось ще грибочки є в цьому снігові. Перший грибочок. Ще й молоді даже є. Ось. Не знаю, як далі буде. Треба буде провіряти. Але ось такий малючок. О! Попався. О, холодно в руки. Але грибочок ще попався. Не замерз нічого, свіженький грибочок. Ось тут геть сніг. А тут острівок є без снігу. Такий маленький острівок без снігу. Якби спеціально. І там грибочок собі росте. Ось. Такий гарненький, молоденький. Нічуть не замерзлі, всі так, якби тільки що виросли. Грибочки. Зараз будемо дивитися далі. Тут гарна, чудова сьогодні погодка. Збираємо грибочки. По цій місцевості вже мій друг пройшов, провірив. Бачите, ще є такі глубиночки маленькі. О, такі гарненькі. Ми їх не беремо. Ось одного грибика він залишив для мене. В цьому мохові. Ось. Так вони незамітні. Ось який гарний мохове собі. Там йому тепленько. Він собі ріс. О, який стрункий виріс ще в таку погодку. Красота. Ось, друзі, настала гарна погодка. Трошечки сонечко пробивається, сніжок топиться. Ось так іду, дивлюся, то ось такий єшничок є. Ми його не беремо, звісно, нам він не потрібний. Ось. Хай росте. Може, хтось ще прийде за ним. Але ось там, що ми бачимо. Ох, красота! Ох, красота! Цьому снігові сніг втрамбував листя. Так гарненько видно. Ось. А ну йдемо туди. Що там є? В цьому снігові. Ось що тут є.
Красота! О! Який моцний виріс! Бачите, їм у листю, у снігове, тобто у листю вони не замерзають. І такий сніг їм нічого не шкодить. Красень. Зараз ми ще провіримо цю місцевість. Я трошечки я підійшов від одного гриба, що знайшов великого. Ось там бачу щось маленьке під листочком. Сонечко засвітило. І отут є слід, що хтось пройшов, йшов недалеко тут. А ну ми попробуємо притягнути. Ось, мабуть, ви бачите теж. Зараз ми побачимо, що то є. Хороші чи то не хороші. Йдемо дивитися, що тут заховалося від нас. А ну-ка. А тут заховалася ціла сімейка. Ви подивіться, як опеньки. Ну, це красота. Точно як опеньки. Сімейка грибів. Ось. Давненько я таких не знаходив. Ось тут скільки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І тут шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять отаких грибочків. Красота. Бачите, як і такі молоденькі. Ще є у лісі грибочки. Оце, друзі, ось така знахідка. Побачу польського. Вони рідко бувають зараз таку вже холодину, але ось польський грибочок. Я собі думаю, о, хоч подивлюся на нього. А коли дивлюся, а там ось щось скривлене є. Ось так його покривило тут, цього грибика. Чому не знаю, але ось так викривило. Вперся корінням. Чи що? О, там ще був молод... маленький один, але він зогнив, не мав сили. Ну, о, а ну подивіться. Я би його не замітив, але случайно в листочках. Ось. Ось яка красота. Ну, знову ці молоденькі. О, Яка красотулька. Бачите, би не бачив польського і цього старого, цього молодого я обов'язково би пропустив. Ось такі грибочки зимою. Чудово стало, так гарно, так класно. Тихонько, тихонько, вітру нема. Сніжок все топить. Але грибочки дуже гарно видно. Цей сніжочок втрамбував листячко, і так вони гарно видно. Ось подивіться, який гарненький грибочок собі росте. І його здалеку видно. Хоча й він коричневий, і листя, але його видно все рівно. Подивіться, який живий гриб. Ось. Яка красота. Я не знаю, скільки я вже сьогодні знаходжу, два великих, все остальне і дев'ятнадцять молоденьких. Отакі во молоденькі, менші, більші. Як вони виростають в цьому снігове, не знаю, але ростуть і гарні грибочки. Щось бачу снігове, а ну йдемо подивимось, що то є. Сніжкове. Закутався листям в снігове ось такий молодесенький грибочок. Красота. Уже двадцятий. Молоденький. Ось я замітив, що здалеченько, але не знаю, чи то гриб польський, чи такий, чи, можливо, єшник, тому що також попадаються. Зараз ми дійдемо, подивимося, але помаленьку йдемо, щоб щось не пропустити. І зараз будемо бачити, що там є. Він ще трошки листячком прикрився. Ах, уже бачу я, що тут є. Ну і вам покажу, що тут є. Ось що є. Красота. Ось що є тут. Ось таке гарнюцьке тут росло. Дуже тут гарні грибочки. Снігу ще трішки є. Звідси сонячна сторона. Снігу менше. З тої.
Ось ми переїхали в інше місце. Я тільки тут зайшов, вже потепліло. Тільки зайшов і ось такий грибочок попався. О, який гарненький. Будемо шукати. Що є один, думаємо, що знайдемо ще. Вже не хотів сюди йти, але чувство якесь було, щоб я йшов. Ось так іду, тут дуже тяжко шукати, дуже листя таке. Але чуть-чуть-чуть бачу, щось тут є. Ось. Дуже тяжко замітно, але замітно. І що тут є? А ось що тут є. Свіженький білячок. Заховався в листочках, але я його знайшов. Красотулька.